Вітання! Мене звуть Наталя, і ви дивитесь відео про в'язання. Насамперед хочу подякувати всім тим, хто пише коментарі і ставить вподобайки. А сьогодні ми поговоримо про те, що я встигла зв'язати, продвинути, розпочати за ці останні 10 днів з минулого відео. І так, розпочнемо з того, що я маю одну готову роботу, але, на жаль, не можу вам її показати. Це чоловічий джемпер з блискавкою. Не можу показати, тому що вже відправила нашим хлопцям. Маю надію, що їм буде тепло і гарно в такому светрі. А сьогодні розпочнемо з такого виробу. Це такий гарний, дуже пухнастенький, приємний на дотик, м'якенький процес. Минулого разу я мала тільки такий невеличкий шматочок. Тепер я дов'язала регланні лінії, відокремила петлі на рукав, зв'язала підріз і від підрізу зв'язала сантиметрів 20. Це таке гарне полотно, воно майже не прозоре, тому що в'яжеться в дві пухнасті ниточки. І, скоріш за все, це все-таки буде сукня. Дуже воно мені подобається, дуже воно приємне, гарне, м'якеньке. Тут відв'язаний росточок і виточки, тому що в'яжу я його для нашої донечки, для дружини нашого сина. Вона має гарний бюст, тому виточки потрібні обов'язково, щоб гарно сіло. І в'яжу я з такої пряжі. Це пряжа Antares, 553 колір. Ну, це всім відома пряжа. І от така бобінна ниточка. Це Baby Alpaca 45, 25 мериносу, інше поліамід. Вона така м'якесенька, пухнастенька, 1500 метрів на 100 грамів. Дуже мені подобається, як вони подружилися. Спочатку в'язала на спицях номер 4, тепер перейшла на спиці 4,5. Маю надію, що до наступного разу продвинусь непогано. Тепер минулого разу я вам ще показувала от такий процес.
Ось стоїть маркерочок. Це буде зшивний джемпер для більш теплої погоди. Такий весь ажурний. Це спинка. Я її вже завершила. Зробила скіс плеча, поглиблення горловини. Після прання то все вирівняється. Такий гарний візерунок. Мені дуже подобається, воно легко в'яжеться. Одні в нас похмурі, а це таке світле. В'яжеться швидко, чудово. В'яжу його на спицях номер 4 і маю ще отакий шматочок. Це шматочок переду. Поставимо тут маркерочок, щоб наступного разу бачити, наскільки успішно йде робота. В'яжеться з пряжі бобінної. Це італійський меринос, 300 метрів на 100 грамів, 80 мериносу, 20 ПА. Він у мене змотаний в такі бунтики. Ну, я купувала в таких бунтиках. Дуже гарна пряжа, пластична, добре лягає в полотно. А також хочу вам показати, тут у мене гарні дуже успіхи. Дуже хочу вже мати цей джемпер. Тут ще буде вшивати, в коміреці вшиватись блискавка. Ось було зв'язане по маркерочок. Я дов'язала низ, зв'язала таку широку резиночку, закрила її. Ну, на твіді резиночка то так, тільки для вигляду. Воно нічого не тримає, але воно мені не потрібно, щоб тримало. А також підняла петлі на рукав, зв'язала рукав. По рукаву я робила убавочки в кожному 20-му рядочку, щоб він був рівний, щоб ніде не розширювалося нічого донизу. Це таке гарне полотно. Ще до прання він вже такий пластичний, м'якенький, але має таку легку діркавість. Ну, після прання твід чудово розкривається, то все заповниться і буде дуже гарно. І підняла вже петлі на інший рукав. Це в'яжеться на спицях 3,5 з такої пряжі. Це твід пазл 60 мериносу, 20 ПА і 20 віскози. Має такі гарні симпатичні крапушки. Це м'якенький твід ще в бабіні. За рахунок віскози він такий пластичний, приємний. І от така ниточка тонесенька, 1500 мериносу. Це меринос від Каріаджі. Він такий м'якенький, шовковистий, тому що це гребінний меринос.
Нічого ніде не косить, все чудово в'яжеться, добре лягає, мені дуже подобається те, що виходить. У мене ще нема на блискавці джемперу, тож це буде дуже вчасна, гарна робота. Маю надію, що скоро завершу її. А також я ще розпочала новий чоловічий джемпер з жакардом. Жакард я не відпарювала, тому він такий трошки корявенький. Але після прання, відпарювання ця пряжа чудово відкривається, то все розрівняється і буде чудово. Це я в'яжу світер для нашого друга. Думаю, що йому сподобається. І в'яжу я його із отакої пряжі. Це меринос українського виробника. На чоловічий светри це чудова ниточка. Я вже в'язала з неї чоловічий светр. Він чудово носився, прався в пральній машинці, нічого з ним не ставалося. Головне не давати великої температури. І от така пасмочка ще одна в мене є. Це те, з чого я в'яжу жакард. Це така сама пряжа, просто я її взяла і пофарбувала, щоб був більш яскравий колір. З молочної зробила з такими переходами. Змотала от такий клубочок і тепер в'яжу з нього жакард. Маю надію, що вам було цікаво зі мною. До нових зустрічей. Дякую, що подивилися відео.